Добрий день, це канал Я і мамині тваринки, і ми з вами будемо теребити часник на садження. Це той, що я купляла без стрілок, візьму. Ті окрайні зубчики середніх не беру, тільки крайні, котрі великі, гарні. Тоді ще того, що брала генакший якийсь, пару зубчиків візьму, посаджу, подивлюся. Тоді ось цей, що головка п'ятнадцять гривнів я купляла. Ось. Зараз стеребимо. Ну і тут ще в мене є цибуля, кущівка виберу і свій часник, той, що мій такий часник. І зараз потеребимо їх і попробуємо посадити. Може, ми сьогодні таке діло зробимо, зараз підемо побавимося. О, там знов дощі починаються, знов, знов болото, а так підсохло, то буде добре, я думаю. Та є тут такі справоньки у нас. Підемо трошки займемося часником сьогодні. Та й таке то. Ось. А, а там далі буде видно, що будемо робити і чим займатися. Так що ось такі то справи. Як буду садити, покажу. Зараз натереблю, отут з того часнику тільки ось тако береться. О. Ті, що зубці гарні, от по одному, ось так. Бачите, вони. О. Оцей, що обдерся. Колись моя баба казала, це не страшно, але бажано таких не брати. Ось такі ось ціленькі треба брати. Ті повідбираємо, котрі не файні, а котрі красавчики, ось ці візьмемо, посадимо. А ці чоловік буде їв. Ось. Ось так. Він на, на стрілці, чи на, з палкою, чи як там, з насінням. Попробуємо його садити. Ось. Бачите як. О. О. Ось так. Це відкинемо, а це, а це все. Оцей маленький такий серединки, ми його теж відкинемо на їжу. О. Ось так. Ось цього корінчика відломити. Він тут не, не потрібний зовсім. О. Зараз, зараз доця. О. І так ще й потереблю. Це часник той, що я купляла. Оце той, ті великі головки, такі великі зуби в них. Ось. А це той, що без палок куплений.
О, так, це мій домашній, що я свій брала. Один. Це кущівки стільки взяла. І другий. Наталочко, піди на буді, там в відерці ще є цибуля біленька та. На буді в відерці. Принеси мені її сюди. І це другий. Той, що тут є і з палками, і без палок, я його докупи взяла. Це нема різниці. А це наша діляночка. Зараз ми будемо садити. Це попіл одно відро, це попіл друге відро. Зараз я буду робити радочки, Іван з Наталією будуть садити, бо я часник не саджу сама. Так що ось таке діло. І будемо зараз садити його, щоб він нам ріс. А тут я була, знайшла цибулинку. Ось, і тут вона собі вже бачите, що робить. Ростає, виростає, кущівка теж. Ще може, як не буде зимно, то ще будуть свої зелені степіра. Ну, я її так і оставлю, я її забирати не буду. Ну, а якщо мені того місця не хватить, ну, то ще є, доскородим, досадимо. Іван, ти що грішиш над малинами? Дивіться, малини жує, що ви йому скажете?
Щось вони двойні самі.
<laughs> Бо то вже така пора, вони вже такі є. Ладненько. Зараз я прискороджу трошки, зроблю радочки і тоді будуть малі садити. Як будуть садити, я покажу, як садять. Так, поробила я радочки. Ну, ще буду доробляти, бо тут ще мало. Ну, вирішила зняти, бо потім не буду знати, котрий за яким. Сім радочків ми посадили з мого, з мого часнику.
О, диви, чуть-чуть не хватило.
Тепер Іван садить ті, що головки були по п'ят-, ну, часник куплений.
А це досадити чим?
Ну, от любим часником. По п'ятнадцять гривень, ті, що я купляла. Там буде яких два радочки. Дай її. Ось. Тоді буде йти далі той, що з палками був, но якийсь такий дрібніший. Його сюди посадимо. Ось. Ну і зараз, як я позагортаю, я покажу. Ой, Наталя зніме. Ось так. Такі будуть горбочки. Ось так я буду загортати. Такими горбочками нагортати. О, Щоб він був як підгорнений. О, ось так. О. І так все і позагортаю. Всі радочки, які є, всі так загорну. Ну і ще остальний треба часник досадити і цибулю. Походу мені тієї ділянки, що ми наготували, не хватить.
О, точняк.
То я ще тоді доскороджу туди далі. Граблі коло мене є. І я доскороджу. Ось такі діла. Так що. А скільки посаджу, скільки буде, бери сиди. Тоді вже вам покажу.
Пішов далі.
Другий, там тієї другої торбинки біжи бери. Не білий, а той другий бери. Ні, то цибуля.
Тут один?
Ні, там ще є один, що ти мені розказуєш, я ж знаю. <laughs> Так, щось так. Там ще в мене один білий той остався, що без стрілок. А я йду далі радочки робити. Сиплю в радочки ось так попілу багато. І садимо часничок наш. А може якраз хватить, а може на цибулю не хватить. Зараз побачу, скільки буде. Ось так. Діти садять часник. От. Ну, а я зараз позагортаю після них. Ну, вперед їм нароблю радочки, щоб вони ще домали досадити все. І вже мій буде часник посаджений теж. Я вже буду теж господиня. Того року саджу багато більше часнику, як там того року садила. Ось, щоб було більше часнику. Аби Бог дав гарного урожаю на часничок, щоб він гарний уродив і гарно, гарно зберігався. Ось такі справи. Ладненько. Покамість, покамість пауза. Так, Богу дякувати, мій часничок посаджений. Хай Бог дасть гарний урожай. Так, доскородила ще я на один радок, але він так і остався. Якраз мені хватило. О, це попіл. Зараз я розсиплю сюди по полуницях його. Ось таку беру. І ось таку, о. І ось так. Бачите як. Ось так його. Щоб гарний був. О. Ось так. Все.
Ось так. О. Все. Робота зроблена. Ось так. Не знаю, не виднося. Ось так горбочками посіяла, так казала пані Марія, ж так саме лучше садити. Він тоді кращий, рівчачками вода. І тоді його тільки сполоти, не сапати нічого. І він тоді гарний. Ну, минулого року, чи верніше цього року я не полола. Час, те не сапала, тільки полола. Ну, часник гарний був. І великі зубці, і все. Ну, але я ще ото трошки докупила, щоб ще другого посадити. Щоб весь час один і той самий не був, бо треба оновлювати кожен раз так краще. Ось такі справи. Так що всім гарного дня, вечора, мирного неба, міцного здоров'я і всього самого-самого найлучшого. Ось так. У нас робота йде. Йду порати кози, нині ніхто не гонив, і напевно, що вже й не пожену. Вже не буде коли. Зараз дам їм їсти, та хай, та хай стоять. А я піду до хати до роботи. Ось такі то справи. Ладно. Всім всього самого найкращого, гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. До зустрічі. Всім па-па.